29-й тиждень війни. Українці продовжують героїчно відстоювати свою свободу та незалежність. Втім, ворог все ще піддає вогневому впливу наші території та руйнує цивільну і військову інфраструктуру. Так, за інформацією Генштабу ЗСУ, від 5 вересня окупанти завдали щонайменше 63 ракетних та 172 авіаційних ударів. Практично без упину рашистські загарбники обстрілювали населені пункти на Сіверському, Харківському, Слов'янському, Краматорському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, Запорізькому та Південно-Бузькому напрямках. Для цього використовували чи не все можливе озброєння – танки, бойові машини, міномети, ствольну та реактивну артилерію.
В Харківській області зруйновано 2927 багатоповерхівок, 4850 приватних будинків. Фіксуємо руйнування і закладів освіти. Запорізька область. Можемо звітувати про відновлення сотні багатоповерхівок та приватних будинків. Однак щойно наші служби відновлюють об'єкти, росіяни знову і знову підступно направляють свою зброю. Станом на зараз зафіксовано 213 зруйнованих багатоповерхівок і 1601 приватний будинок. Миколаївська область. Росіяни не шкодують своїх сил для її знищення. Загальна кількість зруйнованих об'єктів наближається до 7 тисяч.
Та наші боронителі не пробачають окупантам жодного зруйнованого будинку чи міста, а тим паче жертв серед цивільного населення. Відтак, за останній тиждень українські військові ліквідували щонайменше 2450 людей особового складу, 68 танків, 3 літаки, 6 вертольотів та 17 одиниць РСЗВ. Наші захисники на противагу російським загарбникам щодня демонструють свою незламність та стійкість духу. Завдяки армії, розвідникам та спецслужбовцям маємо також значні успіхи на лінії фронту, адже ще у перших числах вересня Україна пішла в контрнаступ на кількох напрямках.
В рамках триваючих оборонних операцій наші герої звільнили вже десятки населених пунктів. І сьогодні цей рух продовжився. Є нові результати. Загалом з 1 вересня звільнено більше тисячі квадратних кілометрів нашої території.
Так, на Харківському напрямку ЗСУ просунулися на цілих 50 кілометрів. Українські прапори замайоріли у понад 30 населених пунктах, зокрема у Куп'янську та Балаклії, які перебували в окупації з перших днів повномасштабного вторгнення.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано. Російські окупаційні війська відійшли.
Відео, на яких місцеві жителі зустрічають наших військових, зворушують просто до мурашок.
Все добре, все добре.
Контролюй.
Молодці! Молодці!
Все добре буде.
Ми коліну перед подвал сьогодні.
Дякую вам, дякую.
Півроку молилися, щоб ви до нас.
Разом із тим не можна оминути увагою ситуацію на Волинському та Поліському напрямках. Біля наших кордонів розпочалися чергові військові навчання. На них армійці Білорусі вчитимуться нібито звільняти території, захоплені противником. Триватимуть вони до 14 вересня. За даними розвідки, ці навчання не свідчать про підготовку до прямої участі Білорусі у війні проти України.
На Волинському та Поліському напрямках на території Білорусі розпочалися військові навчання, під час яких планується відпрацювати питання звільнення захоплених територій. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по території України з Республіки Білорусь.
Ситуація, яка спостерігалася на усіх напрямках упродовж тижня, свідчить лише про одне: ми точно повернемо усі наші території. Україна знаходиться під надійним захистом, а кожен відвойований сантиметр землі – це велика заслуга наших боронителів. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.